Дорсопатія з тяжким порушенням функцій. Дорсопатія – загальна назва для дегенеративно-дистрофічних захворювань хребта, які супроводжуються вираженим болем, скованістю, неврологічними порушеннями. Найчастіше йдеться про остеохондроз, протрузії, міжхребцеві грижі. Якщо патологія призводить до стискання нервових корінців або спинного мозку, виникає радикулопатія або мієлопатія, тобто тяжке порушення функцій. Ознаки: постійний біль у спині, що не знімається ліками, оніміння, поколювання в ногах чи руках, слабкість м'язів, порушення ходи, зниження працездатності. Що робити для підтвердження діагнозу? М Р Т хребта, поперекового, грудного або шийного відділів. Головний доказ. Показує грижі, стенози, компресію нервів. Консультація невролога. Повинна написати симптоми, що свідчать про порушення функцій. Електронейроміографія може допомогти підтвердити ураження нервів. Оцінка функціональності, чи можете ви самостійно ходити, довго стояти, сидіти без болю. Поради. Висновок від нейрохірурга або вертебролога з фразою «тяжке порушення функції хребта». Ключ до категорії А. На В Л К просіть записати не просто дорсопатія, а з вказівкою ступеня функціонального порушення. Якщо раніше були операції на хребті, обов'язково додайте епікризи. Приклади діагнозу: міжхребцева грижа з секвестром, яка здавлює нервові корінці або спинний мозок. Ознаки: сильний біль у спині, втрата чутливості в кінцівках, порушення ходи, слабкість в м'язах. Якщо людина не може самостійно ходити на довгі дистанції, стояти більше десяти хвилин або піднімати предмети, це вже серйозне обмеження. Категорія А присвоюється в разі тяжкого порушення функцій. Чому важливо знати свій діагноз по хребту? Хребет – основа руху, опора всього тіла. Якщо він серйозно уражений, не просто болить спина, порушуються функції всього організму, нервова система, м'язи, координація. Саме тому стани, які супроводжуються тяжким порушенням функції хребта, автоматично потрапляють під категорію А. Як розібратись у всіх статтях, пунктах та діагнозах, коли стоїть питання про здоров'я і службу? У цьому відео ми розберемося, які саме захворювання хребта найчастіше призводять до присвоєння категорії А непридатний до військової служби. Якщо ви військовослужбовець З С У або ваш близький проходить В Л К, дивіться уважно. Це може допомогти уникнути помилок, непорозумінь і навіть зекономити здоров'я. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. На що звертаю увагу В Л К? М Р Т, К Т, рентген. Це основа діагностики. Без знімків ніхто не поставить категорію. Неврологічні симптоми обов'язкові для оцінки функції, втрата чутливості, парези, слабкість м'язів. Скарги та обмеження. Якщо ви не можете виконувати базові фізичні навантаження, це вже порушення функцій. Що робити військовому перед В Л К? Підготуйте документи, історію хвороб, знімки, М Р Т, К Т, висновки лікарів. Опишіть скарги чесно. Не применшуйте симптоми, це впливає на висновок.
Проконсультуйтеся з неврологом, нейрохірургом. Чим точніше висновок, тим правильніша категорія. Майте свіже М Р Т не старіше шести місяців. Звертайте увагу на терміни та статті в довідці. За потреби просіть перегляд або подавайте скаргу. Загальні поради про проходження В Л К при проблемах з хребтом. Не йдіть з порожніми руками. Без М Р Т, рентгенів та висновків шанс отримати адекватну категорію низький. Опишіть свій стан у деталях, що болить, коли, як обмежує рух. Зберігайте всі документи, навіть якщо здається, стар... вони старі, вони показують динаміку. Перед В Л К проконсультуйтесь з цивільним фахівцем, ортопедом, неврологом чи нейрохірургом, який складе фаховий висновок. Не соромтесь уточнювати статтю у довідці, вимагайте чітке формулювання та реальні обґрунтування категорії. Категорія А – непридатний. По хребту – це не просто про біль у спині, це про обмеження функції, що робить службу небезпечною або неможливою. Ви маєте право на повне обстеження, правильне оформлення діагнозу та чесний висновок В Л К. Підтримайте своїх побратимів, поділіться цим матеріалом, підпишіться на YouTube канал і залишайте запитання. Разом ми можемо допомогти десяткам тисяч військових, які залишаються наодинці з проблемою. Якщо цей матеріал був для вас корисним, підпишіться на мій канал. Тут ми щодня публікуємо поради для військових і розбираємо найскладніші діагнози. Залишайте свої питання в коментарях, ми відповідаємо на кожне. Поширюйте це відео серед побратимів, рідних і тих, хто зараз проходить В Л К. Кожен має право на правду і підтримку. Дякую.